Вітаємо всіх прихильників спорту та здорового способу життя. Як і завжди у цій порі в ефірі програма «Спортленд». Дивіться сьогодні у нашій програмі. З точністю та навпаки, у минулому п'ятнадцятому турі чемпіонату України Олександрія, Зірка та Украгроком на трьох здобули дев'ять очок. Звичайно, і у наступному турі вболівальники очікували від команд переможних результатів. Але не дарма говорять, що після білої смуги йде чорна. Про похмурий уікенд кіровоградського футболу у репортажі Олександра Сметанка.
Одне очко на трьох. Такий невтішний підсумок шістнадцятого туру для клубів Кіровоградщини. На старті першого кола лише Олександрія зуміла не програти, а от «Зірка» та «Украгроком» очок не здобули. Кіровоградці на виїзді зустрічалися з аутсайдером – футбольним клубом «Миколаїв». Востаннє кіровоградці перемагали у місті Корабелів аж у дві тисячі першому році. Неприємну традицію не вдалося перервати і цього разу. Вже з третьої хвилини наші земляки були змушені відігруватися після гарматного пострілу захисника господарів Олександра Бринька. За декілька хвилин від ще більших неприємностей «Зірку» врятував голкіпер Павло Поштаренко. Відігралися кіровоградці на двадцять шостій хвилині. Це Вадим Гонщик скористався прострілом Ярослава Галенка і забив м'яч у відповідь один один. Наприкінці тайму наші земляки повинні були забивати вдруге, але свої моменти не реалізували Ярослав Галенко та Олексій Чичиков. Господарі ж дочекалися свого шансу у другому таймі. На сімдесятій хвилині Дмитро Владов ударом головою у падінні вивів господарів вперед два один. До завершення поєдинку скоріше господарі могли забити втретє, ніж кіровоградці відігратися. два один. Миколаїв перериває восьмиматчеву серію без перемог.
Пропустили быстрый гол, но этот гол не повлиял на ход игры первого тайма. Мы как играли, все выдерживали, нашли момент, сравняли счет. И как по мне, то больше преимущества было в первом тайме за нами. Второй тайм немного соперник больше атаковал, больше создал остроты.
И все-таки удалось им забить второй гол. И мы не отыгрались.
Наставник господарів Олег Федорчук каже, розбирали гру «Зірки» і її окремих виконавців.
Мы с этой командой играли до этого две игры. И лучше, чем Кировоградскую «Зирку», мы никого не знали в первой лиге. Мы знали, что команда сейчас на ходу, она достаточно большую серию не пропускала. Мы смотрели даже в трансляцию прямую по телевидению, и знаем их слабые и сильные стороны. Практически, я вам скажу больше, даже мы чуть ли не каждого игрока разбирали его слабые и сильные стороны. То есть мы подготовились хорошо. В первом тайме у нас было три-четыре хороших момента, где выручал вратарь соперника. Поэтому я считаю, по моментам абсолютно у нас преимущество. А вот игра была в центре поля и на все девяносто минут очень напряженная, можно сказать, даже равная.
Програв стартовий поєдинок другого кола і головківський «Украгроком». Аграрії вперше у сезоні поступилися вдома. Суперником наших земляків був лідер першої ліги «Олімпік» з Донецька. На відміну від гри першого кола, у якій суперники зіграли з відкритим забралом чотири два на користь донеччан, у цьому поєдинку глядачі побачили обережний та прагматичний футбол. У першому таймі «Олімпік» та «Украгроком» обмінялися небезпечними моментами. На тридцять четвертій хвилині на побачення з голкіпером аграріїв вийшов голеадор донеччан Олександр Ситник. У дуелі нападник-воротар переміг Сергій Науменко. А от його візаві Заурі Махарадзе за три хвилини ледь не привіз м'яч у власні ворота, але В'ячеслав Горбаненко за декілька секунд до своєї заміни не зміг скористатися помилкою голкіпера. Немов на гойдалках суперники грали і у другому таймі. На сорок восьмій хвилині вище воріт пробив нігерійський півзахисник «Олімпіка» Іса Шериф. На сімдесятій після штрафного удару і рикошету м'яч не залітає у ворота гостей. Ще один шанс відкрити рахунок «Украгроком» втратив на вісімдесят другій хвилині і миттєво був за це покараний. Переможний м'яч у ворота головківської команди забив Іса Шериф нуль один. На післяматчевій прес-конференції тренер «Украгрокому» Юрій Гура вкотре говорив про відсутність у команді забивного нападника. Його пошуки селекційна служба клубу розпочала, не чекаючи міжсезоння.
Нападающих сейчас нигде не, <laughs> не хватает. Тяжелая такая позиция, которая забивного, я говорю, Сергея Чученко нету.
Наставник «Олімпіка» Роман Санжар був задоволений і грою своїх підопічних, і результатом, віддаючи належне супернику.
Мы тщательно готовились к этой, э, к этой игре, знали, что команда «Украгроком» Э, У них достаточно хорошая, длинная, беспроигрышная серия в домашних стенах. Команда, команда организована, боевитая, поэтому мы настраивались сильно на эту игру. При такой достаточно, можно сказать, равной игре все-таки нам удалось дожать, забить этот гол, гол и заработать три очка.
Игра была, ну, точно не проигрышная. Должны были хотя бы в ничью играть, но если мы не забиваем такие моменты, я же говорю, это очень э, прискорбно. Хотя вроде бы на тренировках и исполняют, и по девяткам бьют, и как это. Тут на игру выходит, как будто кто-то заговорил, или я не знаю. Ну, там у Славы Горбаненко вообще момент такой, пустые ворота. Э, ну, не знаю, это... Конечно, я виноват в этом, ну, <laughs> ничего не могу поделать с этим, если мяч не лезет в ворота. И, можно сказать, у Олимпика один момент был, и они э, его забили. Вот такой именно ч- чистый момент, который там стопроцентный. Один момент за всю игру и гол. Обидно, конечно.
Єдине очко серед клубів області завоювала Олександрія, яка в Охтирці розійшлася миром із конкурентом у боротьбі за путівки до прем'єр-ліги один один. Несподівана поразка Алчевської сталі в Армянську нуль два дозволила нашим землякам зробити рокіровку із сталеварами у турнірній таблиці. Зірка, незважаючи на поразку, так і залишилася на шостому місці. А от Украгроком втратив одну позицію і опустився на дванадцяте місце.
Протягом останніх семи днів обласний центр став місцем проведення одразу двох чемпіонатів України. Так, майстри двоколісного транспорту визначали переможців у групових та командних гонках з велокросу. п'ятнадцять медалей у гаю десантників. Кіровоград приймав відкритий чемпіонат України з велокросу серед чоловіків, жінок та юніорів. Він зібрав рекордну кількість учасників. На відомій в Україні трасі змагалися двісті п'ятдесят спортсменів.
Проходил в Харькове чемпионат Украины, там было около девяноста участников. Хотя, казалось бы, Харьков, э, то есть вроде бы как город-миллионник, но там всего девяносто участников. Так что у нас вот собралось так, вот такое количество. Ну, у нас, в принципе, всегда много собирается, но такое количество, это вот за последнее время э, редкость.
Учасники чемпіонату визначали кращих у групових та естафетних командних гонках. Виступала на змаганнях і надія кіровоградського велоспорту Олена Демидова. У нинішньому році дівчина стала бронзовою призеркою юніорських чемпіонатів Європи та світу з велогонок на шосе. Свою поки що найголовнішу медаль Олена завоювала в Італії на початку жовтня.
Первую я проехала на треке, чемпионат Европы был. Мы были в командной гонке вторые по андерам. Потом на преследовании по юниоркам я была тоже вторая.
Потом мы поехали на шоссе, на разделке я была вторая, на третья, третья, третья была на разделке, а в групповой гонке пятая.
На трасі у гаю десантників Олена Демидова змагалася не вперше.
Трасса хорошая, все совсем хорошая, есть где по препятствия, есть где этот, все есть для этого. Хорошая трасса.
На цьому чемпіонаті Олена виступала у дорослішій категорії серед жінок, де кіровоградська юніорка стала срібною призеркою чемпіонату у командній гонці та бронзовій у груповій. Всього на рахунку наших земляків п'ятнадцять нагород чемпіонату, з яких шість золоті. Переможці та призери національних змагань увійдуть до складу збірних України різного віку, каже один з тренерів збірної області Юрій Симоненко.
Составляются списки сборной э, команды Украины, кандидаты, резервы, то есть как бы это все. Ну, очки, голы, секунды, как говорится.
В альма-матер кіровоградського спорту обласній школі Олімпійського резерву «Надія» цими днями проходить чемпіонат України зі спортивної гімнастики. Як і змагання велогонщиків, цей турнір зібрав рекордну кількість учасників. Кращі гімнасти України у Кіровограді. Наше місто в чотирнадцяте приймає чемпіонат України зі спортивної гімнастики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. До обласного центру приїхали більше трьохсот спортсменів з дев'ятнадцяти областей. Рекордну кількість учасників чемпіонату України організатори пояснюють і вдалим географічним розташуванням Кіровограда, і високим рівнем турніру.
У нас самый лучший зал на Украине. Э, Взять даже город Киев, и там он такой большущий город, миллионный, и он остался без спортивного зала вообще. Поэтому там не могут проводить, раз. Во-вторых, у нас считается центральная Украина, и сюда легко приехать. У нас э, зал находится в самом центре города, и гостиницы, и питание, где могут спортсмены питаться, тоже это все рядом. Поэтому у нас спортсмены и э, тренера любят сюда приезжать с удовольствием. У нас и здесь и обстановка хорошая, вот погода у нас хорошая, тепло в зале, поэтому они с удовольствием сюда приезжают.
Ось такі змагання якнайкраще популяризують спортивну гімнастику у Кіровограді, говорить начальник облспортуправління Сергій Колодяжний.
По-перше, це у нас традиційно проходить два рази в рік два чемпіонати України. Дорослий чемпіонат України і те, що ми приймаємо сьогодні змагання, це чемпіонат України серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл і дитячо-юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву. Це дуже важливі змагання, і тим, що вони проходять в Кіровограді, це є дійсно велика популяризація даного виду спорту. Розумієте, коли, коли просто дитина ходить, тренується і не бачить, як то кажуть, кращих із найкращих, то це е, ну, потрохи надоїдає. Да? А якщо е, дитина може бачити такі змагання такого рівня, є до чого м, е, стремитися і готуватися.
Для багатьох учасників турніру ці змагання останні у нинішньому році.
Завершающий этап всех спортсменов, подводим итоги года. Ну, рассматриваются списки сборных, будут составляться по этим соревнованиям.
Перший день змагань приніс Кіровограду і першу медаль. Наші гімнасти посіли друге місце у командній першості, а чемпіонами стали гості з Києва. Всі ж призери турніру визначаться другого листопада. І, як нам стало відомо, успішно виступили на чемпіонаті і кіровоградські дівчата. Наші гімнастки навіть перевершили досягнення чоловічої збірної, здобувши у командній першості золото. Ще одні змагання за участі гостей з інших міст України приймала дитячо-юнацька спортивна школа номер два. Тут змагалися представники олімпійської версії таеквондо В Т Ф.
Золота десятка кіровоградських таеквондистів. У залі спортивної школи номер два провели відкритий чемпіонат області. Крім господарів татамі та гостей з Миколаєва, на змаганнях вперше з дві тисячі третього року виступали юні спортсмени з Новоукраїнки та Знам'янки. Серед учасників турніру були і призери нещодавнього чемпіонату України серед дітей, юнаків та кадетів у Запоріжжі.
У нас много, э, много медалей, э, и первых, и вторых, и третьих мест. Ну, особо я хотел бы отметить Манткевича Андрея, который э, провел пять боев, четыре из которых он выиграл. Он занял второе место, стал вторым на Украине. Э, но это мальчик две тысячи пятого года, будем так говорить, он не так давно занимается, но он обошел такие крупные города-миллионники, как Харьков, Киев, э, Днепропетровск, Донецк. Э, Будем так говорить, это для меня было, ну, большой неожиданностью.
Син відомого у минулому гравця «Зірки» Анатолія Маткевича зараз займається і футболом, і таеквондо.
Я хотел вообще становиться футболистом, а так как появилось тэквондо, то я еще, честно, не знаю, кем мне стать. Мне тэквондо тоже нравится, то я думаю, что и тэквондо, и футбол будет у меня.
Організаторами змагань стали обласна федерація таеквондо В Т Ф та громадська організація «Молоді регіони».
Дуже хочеться бачити цих дітей в майбутньому здоровими, жвавими і бачити тих людей, дітей, які будуть отримувати перемоги на інших п'єдесталах, на п'єдесталах чемпіонату Європи, чемпіонату світу, тому що це приємно, коли піднімається прапор нашої держави, прапор нашого міста.
Ці змагання відбіркові на чемпіонат країни серед кадетів. Путівки на наступний всеукраїнський турнір здобули десять переможців обласних змагань з Кіровограда. А от наші спортсмени-паралімпійці завоювали ліцензії на участь у чемпіонаті світу у Дакарі.
По опорникам мы вообще выступили очень замечательно. Мы э, взяли четыре, четыре первых места, и четыре человека попало на чемпионат мира, э, который будет проходить в две тысячи четырнадцатом году э, в Африке, в, э, в С- в Сенегале, город Дакар. Э, Четыре лицензии на чемпионат мира взяли, э, выполнили четырех, четырех мастеров спорта по опорникам.
Ще одна зірка вітчизняного таеквондо Тетяна Тетерев'ятникова перемогла на відкритому Кубку України у Харкові.
Э, У нас в конце октября Прох- э, Проходили также соревнования в городе Харькове. Это был открытый Кубок Украины, который собрал тысячу участников э, сорока стран мира, где наша э, представительница э, Кировограда Татьяна Тетеревятникова отстаивала честь области, выиграла этот Кубок Украины, а, выполнила норматив, э, ну, будем так говорить, э, в очередной раз подтвердила норматив э, и заново его выполнила мастера спорта международного класса, выиграла четыре поединка, э, выиграла спортсменок с Польши, с России, с других стран. Э, Причем девочка в финальном бою выиграла олимпийскую призер, призерку, э, кот- э, олимпийскую призерку э, Англии две тысячи двенадцатого года с России э, с большим преим- э, даже не то, что с большим преимуществом, э, будем так говорить, э, в сухую со счетом шестнадцать ноль. И это нам э, давало большие надежды на то, что она действительно может представить Кировоград на следующей Олимпиаде в Рио.
А у листопаді наша теквондистка повинна була виступати на чемпіонаті світу у Сьєрра-Леоне.
Пришел вызов на нее и на меня как на тренера. И мы столкнулись с такой проблемой, что отсутствует финансирование. Э, И наша спортсменка за недостатком э, денег не может выехать на эти соревнования. Хотя эти соревнования являются международные, это статус чемпионата мира, это рейтинговые соревнования, это соревнования, на которых разыгрываются, уже начинают разыгрываться олимпийские лицензии на следующую Олимпиаду. И если бы э, Тетеревятникова э, вошла в тройку, а она бы вошла в тройку, э, и тому подтверждение последний бой в Харькове с призеркой Олимпиады, она бы получила лицензию на Олимпиаду бы и представила Кировоград наш на Олимпиаде. Это то, э, за что мы так сильно боремся и много лет уже говорим, что у нас нет, э, нет представителей с Кировограда на Олимпиаде. Э, На самом деле они есть, они ходят э, вот совсем рядом, вокруг нас, э, но люди, к сожалению, не могут попасть на эти соревнования за отсутствием денег, так как э, у городского областного спорткомитета э, критическая ситуация, отсутствие финансирования полностью. Э, Баланс города, области тоже, будем так говорить, молчит, э, ничем не помогает. Ситуация, ситуация критическая на сегодняшний момент. Мы теряем олимпийцев.
Тож Тетяна Тетерев'ятникова цілком може повторити шлях ще одної нашої олімпійської надії важкоатлетки Тетяни Варламової, яка вже виступає за Азербайджан.
Іде дуже інтенсивна така обробка наших спортсменів, запрошення, пропоную дуже хороші умови для того, щоб вони переїхали в другі регіони і виступали за них. А це, звичайно, а це, звичайно, для нас дуже тяжко і сумно в той же час, тому що всі десять ці років, які федерація наша працювала, може все піти, як кажуть, прахом.
Час до чемпіонату світу ще є, тож сподіваємось, що наші спортивні функціонери все ж таки вирішать питання про участь Тетяни Тетерев'ятникової у головних змаганнях року. Адже не хотілося, щоб на Олімпійських іграх у Бразилії наша спортсменка представляла інший регіон України чи той же сонячний Азербайджан. А наші важкоатлетки і без екс-лідера збірної області Тетяни Варламової продовжують давати на гора переможний результат. Святе місце порожнім не буває. І сьогодні вже інша вихованка заслуженого тренера України В'ячеслава Жукова Валентина Кисіль радує кіровоградських прихильників вдалими виступами на міжнародних змаганнях. З чемпіонату Європи за суддівський столик. Кіровоградська важкоатлетка Валентина Кисіль повернулась з Талліна, де проходив чемпіонат Європи серед юніорів. У ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів вихованка тренера В'ячеслава Жукова завоювала три бронзові медалі – у ривку, поштовху та за сумою двоборства. Перші підходи до штанги були невдалі, каже Валентина.
Первые подходы, когда не порвала, было очень страшно, даже слезы на глазах было. Ну, второй, со вторым подходом собралась, а третий подход был решительный, что в толчке, что в рывке. Ну, я думала, что не порву ры- вообще, потому что было так тяжело. Но собралась, как-то порвала все-таки. А когда выиграла, то слезы на глазах, не, не ожидала, и никто не ожидал, что я стану третьей.
На змаганнях чемпіонату області Валентина виступала у ролі судді. Учасниками ж цих змагань стали переважно юні спортсмени.
Самый маленький две тысячи пятого года. То есть это ребенку получается восемь лет, потому что э, уже в мире идет такая тенденция о омоложении тяжелой атлетики. Особенно это ставит вопрос азиатские страны. Ну и мы пытаемся угнаться за ними тоже.
На змаганнях виступали п'ятдесят вихованців спортивних шкіл Кіровограда та гості із Суботців.
Спортсмены только с двух, э, можно сказать, городов и сел. Это Кировоград и село Суботцы. Больше, увы, тяжелая атлетика нигде не культивируется.
Були серед учасниць чемпіонату області і досвідчені спортсменки. Так, Ольга Пікаш у нинішньому році стала бронзовою призеркою Кубка України. От і вдома дівчина впевнено перемогла у ваговій категорії до п'ятдесяти трьох кілограмів зі своїм кращим результатом за сумою двоборства сто двадцять вісім кілограмів.
Я тренировалась каждый день, как бы все больше, ну, есть результаты, были результаты, думала, что больше подниму. Ну, я и так больше подняла.
Також серед переможців чемпіонату області В'ячеслав Жуков відзначив Юлію Прудіус, Юлію Кондратенко та Марію і Анастасію Марченко. Крім футболу, гімнастики, велогонок, таеквондо та важкої атлетики, спортивний тиждень запам'ятався ще й турніром з волейболу. У залі педуніверситету пройшов традиційний турнір, на якому виступали команди як з Кіровограда, так і гості нашого міста. За змаганнями волейболісток спостерігав мій колега Олександр Сметанко.
Реванш рік по тому. У Кіровограді вп'яте провели турнір з жіночого волейболу пам'яті старшого тренера-викладача кафедри фізичного виховання педуніверситету Ольги Янчук. Склад учасників традиційний і практично не змінюється, каже син Ольги Янчук Дмитро.
Пятый год подряд участвует команда «Кременчуг». Э, Студенческие команды города Кировограда. Это К Н Т У, факультет физического воспитания и э, команда, которую тренировала моя мама Янчук Ольга Владимировна в этом зале. И, э, команда смешанных факультетов педуниверситета.
Гравець команди з Кременчука Лариса Зарецька двадцять п'ять років тому навчалася у Кіровоградському педінституті.
И вот именно эта площадка, это моя площадка. Я волейболистка, Ольга Владимировна волейболистка. Мы с ней приятно общались. И очень здорово, что именно этот турнир есть доказательством светлой и доброй памяти этого удивительного человека. Я очень счастлива, что э, в наше время есть такие сыновья, которые вот именно этим мероприятием доказывают свою любовь. С своей точки, с своей стороны, мне тоже приятно за мои поступки, за то, что я пять лет подряд приезжаю с командой, вспоминаю Ольгу Владимировну, и я надеюсь, что будет вечная память этому удивительному человеку.
Серед учасниць турніру є й інші вихованки Ольги Янчук.
Волейбол, как и другой вид спорта, помогает э, становиться в жизни настоящим человеком. Она воспитала, на- конечно же, на любительском уровне, но все равно воспитала довольно много спортсменов-волейболистов. Вот сейчас приехала команда из Кременчуга, это уже м, девушки, женщины, которым за тридцать лет, они вместе с ней работали, вместе с ней играли. Вот они с удовольствием сюда приезжают.
Перемігши суперниць з К Н Т У та педуніверситету, до фіналу вийшли команди факультету фізичного виховання та минулорічні переможці турніру гості з Кременчука. Перша партія за нашими дівчатами двадцять п'ять десять. А от у другій досвідчені гості реваншувалися двадцять п'ять дев'ятнадцять. Лідер кіровоградок Катерина Аврахова говорить, слабка друга партія, ахілесова п'ята команди.
Если честно, ну, постоянно, когда играем, э, вот во второй мы начинаем расслабляться партии. Ну вот в этот раз нам повезло.
На початку вирішальної третьої партії наші дівчата вирвалися вперед вісім три. Але гості з Кременчука не здаються і зрівнюють рахунок тринадцять тринадцять. У вирішальний момент нерви виявилися міцнішими у кіровоградських волейболісток п'ятнадцять тринадцять. Наші дівчата беруть реванш за минулорічний фінал і залишають головний приз у Кіровограді.
Це всі головні спортивні події тижня на сьогодні. З вами були Віра та Олександр. Дивіться «Спортленд» та вболівайте за кіровоградських кумирів спорту.